Вітаю! Давайте подивимося Росію у вересні двадцять п'ятого року. Росія у вересні, що чекає Росію у вересні двадцять п'ятого року? Це загальний стан, загальний фон. Дно колоди.
Дно колоди. Недосягнутий успіх, провал, очікують на якісь шанси, на щось надіються. Імператор та союзники – спільна прихована робота, результат якої злидні та обмеження. Три аркани вкупі означають самознищення. Ще. Страхи перед загрозою небезпеки для їхніх родин, країни, готуються до оборони від ворогів, мабуть, від дронів та обстрілів, внутрішня втома.
Добре, тепер давайте подивимось економі... фінансово-економічний стан в Росії у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Економіка та фінанси. Економіка та фінанси Росії дві тисячі двадцять п'ятий рік, вересень.
Дев'ять кубків, королева пентаклів, колесо фортуни. Дно колоди. Катастрофічне насильницьке припинення четвірки стабільності як результат їх діяльності на межі по луні безумства в буквальному сенсі, темна ніч на їхню економіку. Буквально стабільність економіки та фінансів чекає на кардинальні переміни в бік фінансова нестабільність внаслідок їх внутрішньої політики веде до страшних плачевних наслідків. Ще їхнє фінансове благополуччя, шанси чекає справедливість, кармічна відплата, причинно-наслідковий зв'язок по законам карми. Але вони дуже е, сподіваються на якусь допомогу, з кимось домовляються.
Тепер
Подивимося хід війни для Росії у вересні двадцять п'ятого року. Війна для Укра... для Росії в вересні двадцять п'ятого. Дно колоди. Поразки, втрати, руйнування старої структури, важка ноша, непосильна, яку країна обрала свідомо. Так.
Четвірка мечів, зупинка після бою, відсутність дій з ієрофантом втихомирення на захоплених територіях, обтяжливо їм, неможливість рухатись далі. Ще. Не нападають, а відбиваються на закріплених, на гарно закріплених територіях. Від нищівного вогню, сонце, сонце за ієрофантом, атрибути істини, неупередженості на українській землі. Нова зброя, смерть їм від нової зброї, закінчення агресії, смерть додаткові, залишити табір ворога через